Каналу.
Активісти організації «Комунальний контроль» викрили фальшування громадських слухань у місті. Вони відбулися 23 липня і стосувалися підвищення тарифів на вивезення твердих побутових відходів. Активісти комунального контролю зафіксували відсутність кворуму для ухвалення легітимного рішення, тому процес слухань було зупинено.
Активісти комунального контролю зафіксували порушення при проведенні громадських слухань. Згідно до закону, їх проводять для того, аби жителі могли висловити свою думку з питань, що стосуються діяльності влади та умов життя. Ухвала обов'язково повинна бути врахована при прийнятті остаточного рішення. Голова на них за законом – мер або його довірена особа. Але насправді проходять фейкові збори, де ухвалюють вигідні владі, а не громаді рішення.
Сначала исполком принимает решение, но это в частности о реформировании ЖКХ, исполком 30 апреля принимает решение, потом в ходе каких-то там, не знаю, переговоров с общественностью, переговоров, вот, проводятся якобы общественные слушания там по районам. Это не громадские слухания вообще. Вот то, что проводилось по районам, это не может быть вообще признано громадскими слуханиями, как и то, что проводилось в городе у нас в сессионном зале. Иногда подменяют понятие громадських слухань понятием «загальні збори громадян за місцем проживання».
Для того, щоб визнати загальні збори легітимними, потрібна присутність понад третини жителів району, які мають право голосувати. Дана норма закону порушується, говорять активісти. До того ж, ці збори не мають юридичної сили громадських слухань. Як приклад, активісти наводять рішення з реформування житлово-комунальної сфери та підвищення вартості на вивезення твердих побутових відходів.
Выяснилось, что в зале собрались только работники ЖЭКов, и для тех ОСНов, которых должны были пригласить и которые пришли с листами, с протоколами, которые их делегируют там по 1500 человек, им даже сесть негде было в зале.
С протоколами.
Сергій Іванченко зафіксував на відео багато порушень, серед яких відсутність регламенту та кворуму.
Мы считаем, что эти громадские слухания не состоялись, то поэтому поднятие какой-нибудь цены тарифа вывоза твердых бытовых отходов, я считаю, сейчас незаконно. Мы призываем горожан быть активнее, потому что все делается с молчаливого нашего согласия. Если они не будут вникать во все эти вопросы, то их так и дальше будут обманывать.
Будьте добры, уважаемые власть, пожалуйста, соблюдайте закон и читайте закон, прежде чем что-то организовывать. И вообще хотя бы мнение людей должно быть услышано.
Да.
Давайте сделаем раздельный сбор мусора. Для того, чтобы, ну, во всем мире на мусоре зарабатывают, а у нас это все время какая-то планово-убыточная отрасль.
Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.